Доброго ранку, друзі! Сьогодні неділя, двадцять перше вересня, і до нового року залишився сто один день. сто один – це число, яке виглядає як двері. Дві одинички – це косяки, а посередині – вхід у майбутнє. Тож, може, сьогодні неділя якраз для того, щоб відкрити свої двері в новий сенс. Але не шукайте ключ, бо він давно у вас у серці, а замок – то лінь. Сьогодні День миру в Україні і взагалі Міжнародний день миру. Але ми з вами знаємо, що справжній мир настане тільки тоді, коли рашки не стане. Все просто, нема рашки, нема війни. І це не мрія, а план, що набирає обертів щодня. Тому сьогоднішня неділя не день для лінивих пончиків, а день для внутрішніх стоячих аплодисментів самому собі. Ви вже дійшли до цього моменту, ви сильніші, ніж думаєте, і ви частина нашої перемоги. Ну, а ще ми починаємо наш Р про ранок. І тепер про свята, які сьогодні святкує Всесвіт. Почнімо з Всенародного дня батька. У кожній культурі світу є повага до батька, і Україна тут не виняток, тож без довгих слів, мій тато найкращий. І я кажу це чесно, без смайліків і скобочок. Бажаю, щоб у кожного була така ж гордість за свого батька. А тепер плавно з тата переходимо до темряви, бо сьогодні ще відзначають День Бетмена. Якщо чесно, я впевнений, у кожного з нас є свій внутрішній Бетмен. Просто він не літає над Готемом, а, наприклад, тихо чекає маршрутку у своєму селі. Але йдемо далі в ліс, бо сьогодні ще й День працівника лісу. Шана тим, хто вміє відрізняти ялинку від сосни. А якщо ви не вмієте, не хвилюйтеся, Google знає. Для тих, хто любить маленькі речі, сьогодні ще й день міні-гольфу. Знаєте, що таке міні-гольф? Це коли ти хочеш грати в гольф, але земля в тебе під балконом. А ще день народження Чернігова. Уявляю собі, Чернігів прокидається, дивиться в дзеркало і думає: ого, сивини більше, ніж торік, але я ще стою. І стоїш, рідненький, ще як. Ну і щоб зовсім без диму, сьогодні день нульових викидів. Тобто святкувати можна, але тільки з мінімальним чадом. Так що без феєрверків із шашликом у квартирі, гаразд? І на завершення Всесвітній день подяки. А це, друзі, головне свято, бо коли кажеш дякую, навіть сусід зверху може на секунду перестати свердлити стелю. Отакі свята сьогодні. Їдемо далі, і тепер у нас іменини. Сьогодні їх святкують Андрій, Валентин, Василь, Володимир, Данило, Дмитро, Іван, Йосип, Костянтин, Олександр та Петро. Друзі, прийміть вітання, ви як гурт. Можна складати концерт із одного списку імен. Ну а тепер про прикмети. Сильний північний вітер, чекайте зимових морозів. Шишки в лісі вже перевіряють свої пуховики. Ну і якщо ранковий туман над річками, це до врожаю наступного року, тож чекаємо. Що сьогодні заборонено робити? Не починайте великі ремонти, бо цегла ще ніколи не вирішувала конфліктів у родині. Також не беріть кредити, бо потім будете дякувати банку в день подяки, а це не той формат. І головне, не сваріться. Сьогодні день миру. Якщо вже дуже хочеться підвищити голос, зробіть це на власне відображення в дзеркалі. Воно витримає.
Ну а тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, це гороскоп Овен. Сьогодні ваш мозок може придумати новий спосіб, як закривати холодильник ногою. Телець, ви зрозумієте, що слово «пральна» і «пральня» – це дві різні картини світу. Близнюки, сьогодні у вас буде дивне відчуття, що ліва шкарпетка кудись поспішає. Рак, якщо раптом впадете у спогади, не забудьте взяти з собою перекус. Лев, у вас є шанс почати нову традицію, наприклад, вітати сусідів словами «Слава йогурту». Діва, сьогодні вам може здатися, що абсолютно всі двері криві, просто не перевіряйте їх рівень. Терези, ви відчуєте внутрішній зв'язок із табуреткою, прийміть це як знак. Скорпіон, у вас з'явиться потреба купити зайву ложку. Стрілець, якщо сьогодні підете гуляти, то саме повітря буде дивитися на вас із цікавістю. Козеріг, ви зрозумієте, що календар на холодильнику – це просто магія на скотчі. Водолій, сьогодні ваш телефон вирішить, що він має характер, дайте йому волю. Риби, ви побачите сон, де будете головним героєм, але не впізнаєте себе. І це нормально. По гороскопу на цьому все. А тепер, як завжди, про найцікавіше. Шановні ви, так саме ви, хто зараз слухає мене з чашкою кави, чи може навіть ще з ліжка. Сьогодні у світі День подяки, тож я пропоную вам одну просту вправу. Уявіть усіх людей, які хоч раз допомогли вам у житті. Від того, хто тримав двері в магазині, до того, хто підтримав у найважчі хвилини. І скажіть їм дякую, вголос чи подумки. Бо подяка – це дивна річ, вона нічого не коштує, але запускає всередині людину роботів, які будують мости замість стін. Подяка – це не просто ввічливість, це нагадування, що ви не одні. Тому сьогодні я бажаю вам дякувати навіть за дрібниці, за сонце, за каву, за те, що інтернет ще тримається, і за те, що ми разом рухаємося до перемоги. Ну, а я також, в свою чергу, дякую вам за увагу. Ви мій найулюбленіший сто один день до Нового року. Хай сьогоднішня неділя буде для вас дверима, які відчиняються тільки в хороше. Побачимося завтра у цей же час. Пам'ятайте, навіть якщо день дивний, ви можете зробити його смішним. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.